Панове, всім привіт! E A Sports випустили нового крутого центрального захисника, який добре знайомий тим, хто пильнує метових гравців. Кімпембе. Височезний рейтинг, крутезні стати, і я захотів його зібрати. І крім того, я вирішив побудувати склад повністю із гравців французької ліги один. І основа, і запас для того, щоб виконувати завдання на червоного тоца Опенди, який саме в завданнях є, його немає в загальній команді сезону французької ліги.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Боже, нащо тут їх мільйони з Б Ч? Та дали би один дев'яносто п'ятого рейтингу склад зібрати і все. Бергкамп, Дель П'єро, та у мене тут хо-хо-хо, я готовий. Я готовий. Кімпембе. дев'яносто перший рейтинг. Ну що, Рамос, ти би міг покинути склад, але зараз будеш грати в парі з Кімпембе для Опенди. Всі флешбеки виходять отак? Я пам'ятаю, Бейл так виходив, Рамос так виходив. Добрий вечір. Я плей-офф не пройшов. A few moments later. То йому четверту зірочку куди підтягнули? На фінти чи на weak foot? Бляха, я граю за Опенду, який майже не зміниться, ото я баран. Але там разом з ним ще якийсь челендж є, ну нехай. Що ж? Ви теж читаєте те, що і я? <laughs> Що що, Іто? Хуня. Хуня Іто. <laughs> Гуву суперсаб тоді виходить. Повисіло навіть ще секунду і зайшло. Добре. Тюрам, ліва, права, права. Тут чотири чотири. Л два удари на місці мають бути. Нема. Але він їх бив прикольно. Тут нема. І то хто ти, що ти, ліва, права, права. Опенда точно права. Ми йдемо за Опендою. Головне в стіну не увійти. О, о. Що це? Що це за паси такі страшні? Ай-яй-яй, то хуйня. Добре.
Ух. Оу. О, Опенда, оце його дриблінг. Як я сумував за тобою, Опенда. Який же ж в нього дриблінг просто лівим стіком. Га, ну десь ще ел один можна тицнути. Фофана. Рамос. Ой, ні. Скажіть, що це офсайд. Дякую. Добре. З поверненням Еластіко. Після Кейна. Так файно. Зворотнє Еластіко. О, Кімпембе. Фофана, ух. Як він там той центр поля тримає. О, Кімпембе. Кімпембе підстрахував. Ой-ой-ой.
Гей!
Що це був зараз за вибір позиції у Кімпембе, не знаю. Куди він там біг? Собі зараз згадав, як би мені зайшов Паєт. Ну. Єс. Важка, але, скоріш за все, перша перемога. Кіліан Мбаппе. Ой-ой-ой, Тер Штеген в воротах. чотири один. Оп. Мавідіді. Кімпембе забрав, але від нього гравці не падають. Від Рамоса і Ван Дейка падають. Люденьки, що тут за склад? Добре, Фофана. І то давай, я в тебе поки трошки віру. Ух, хуня. Хуня. Оу. О, Фофана не хуня. О, Аталь. У мене щось останнім часом, я і коли монтував і граю, помічаю, гравці дають відбори в стилі капоейро. Чого так? Ні, ну чому? Ну є шанс, що за рахунок того, що я відкрив рахунок, можливо, не дасть мені поразку, але шанс маленький і я не можу зайти. Вау. Не дай, не дай, єй, не дай. Курва. Один-один. Їдемо в стіну. Бергкамп. Кімпембе. О, Пенда. Ой, класно, Джиноля, дуже грамотне рішення.
Ей, я думав, я легенько зараз катну і буде гол. О. По-дурному пройшов. Але носить. Доннарумма. Рамосума. І то, і то, і то набирає. І сюди йому класно. І то, твій зірковий час. І то. Ну, і то, ну то не можна було вже запороти. Треба його замінити, коротше, на наступний матч. Кобила? Не приший кобилі хвіст. Жінола.
No.
Ну йди ти, чех, ну що ти за трейд маєш на такі сейви?
No.
А курва. На. Кімпембе. Фофана дуже багато роботи робить. Ну, це вже був крапкою. Ну, зрештою, в нас є ще Мавідіді. Вистачило, ура, мені не треба збирати СБЧ на позиції. Який я радий. Ой-ой. Якась страшненька команда. О, пенда. А, я думав, це гол. Ну, Кімпембе, ну де ти? Він навіть з Холландом не боровся, він боровся з Бензема. Мої хлопці вміють перехоплювати м'яч, ти дивись. Та ну... Мабуть, якщо програю, буде зміст зупинитися. Бо рухатись майже нереально. А коли створює моменти, то не забиває.
Hey!
Ну, Кімпембе. Та ні, та ж стік скерований на Жіноля. Я забив. Боже, я гол забив. Там, де мені здається, що ідея геніальна, гра каже, ідея нікчемна. Ну це просто божевілля. Угу. Наша пісня гарна і нова.
Ну, короночку. Туди її. Молодець, Італь. Я фінтити не хочу, нічого не хочу робити, крім кнопки хрестика і крутити лівий стік. Все пливе, я взагалі не розумію. Але він кидає оце от прикол. Ну чому знов відскакує йому? Як і четвертий гол пропущений, те саме було. Я роблю підкат кімпембе, відскок йому. Зараз я роблю відбір, відскок йому. Ура. Та боже, дай точний пас. Страйк. Ясно. Боже! Вау, що таке з грою? Месі, давай. Лео. Ну, давайте, хлопці. Велику справу зробили. З один чотири на три чотири. Yes! Yes! Камбечище, бляха! Ну просто... Гол! Я не розумію, що з пасами в цій грі. Вони всі йдуть просто от, от адресат і пас іде туди, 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 але не на адресата. Чому, курво? І в захисті так само. Курва, грай просто прямо по прямій в лоб дав кінець. Заб'ємо ще. Ще і ще. Фофана. Ну. Та ясно, <laughs> та ясно. Ха-ха-ха. Бляха, святі яйця. Ну, постійний пресинг, один гол спіймайте, хлопці. Давай, тиснись там, вставай. Є. Що за вистраждана перемога? А, катастрофічний геймплей. Ukraine. Так, бий всі ворота і всі ми тобі подякуємо. Алаба, Рубен Дієш. Такий склад середній. Фофана. Ого, Опенда, що ти дав? Добре, але як дав Опенда, перепрошую, неробочою ногою. В нього три зірки, і це страйкер, а не півзахисник. Передача Кевіна Де Брюйне якогось. Рамос. Кімпембе, добре. Це вже було гарно. Fuck. Гол престижу, назвімо це так.
Є, Жіноля проштовхнув все-таки той м'яч МБП. О, Пенда розібрався. Гову грає. Мені срака. Боже мій, божевільний удар просто Сіднея Гову. Гову, ано. Я думав, що удар летить за слабо, бо я не влучив зелений таймінг, але погляньте. Ось він герой. Базовий, але герой. Понесло Рамоса. Ану, Кім, покажи їм. Кімпембе. Важка ситуація. Ей, в сраку. Вау гравця в Кімпембе я не відчуваю. Чесно кажу. І є. Мусив влучити. Молодець. Мусив. Ну, Кімпембе, ну. Там можна було зараз стриманням партнера якось заблокувати той удар, хіба ні? Фофана клас. Курва, з тим переключенням сьогодні правим стіком, ну це срака. Ну та ясно, ясно. І тут. Те, що треба. Ну, Рамос. Тс, який сейв Доннарумма, дякую. Кімпембе на блоці. Фофана. Кімпембе. Нарешті він зіграв у потрібний момент, у важливий момент. Кінець. Переможний кінець. Гову. Він дубль оформив? п'ять один. Поразка була дисконектом. Боротьба за червоного опенду продовжується. Лапорт мені сподобався. Я одразу відчував, що він класний. Кімпембе, можливо, я зіграю ще на наступний день, геймплей буде краще, і, і тоді я скажу, що він файний. А поки я не скажу, мені Рамос подобається більше, а Team of the Year Ван Дейк це номер один. Ну така от ситуація. А Фофана дуже сподобався. Навіть голи три асисти. Він потужний, масивний, впевнений. Та буду я ще з ним грати з Кімпембе, нікуди не дінуся, але... Ота якби зараз спитали, то я б сказав, що Рамос мені подобається більше, ніж Кімпембе. Але грати ще з ним будемо, будемо. Чекаю тепер ваших коментарів, хто збирав Кімпембе, як він вам, чи сподобався, чи виправдав очікування. На цьому все. Якщо відео сподобалось, не забувайте про лайки. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.